Померти в мандрах – така доля чекала багатьох диктаторів, які завели свою країну в безвихідь, а потім ховалися від розлюченого народу в інших країнах. Не стала винятком і ця людина.
Він став першим після Бога, єдиним господарем країни, власник усіх багатств та людей.
Après Dieu, l'unique propriétaire du pays, l'unique propriétaire des richesses du pays, l'unique propriétaire des vies de tous les gens qui étaient dans le pays.
Це диктатура у чистому вигляді.
Диктатор Мобуту, який змінив європейське ім'я Жозеф на звучне Сесе Секо Куку Нгібенду Вазабанга. Останні кілька років свого життя він лікувався від раку простати в найкращих європейських клініках. Грошей він украв за тридцять два роки правління в країні, яка зараз називається Демократичною Республікою Конго, стільки, що вистачило б на кілька життів. Але сам дожив лише до шістдесяти семи. Йому відмовили в політичному притулку багато країн, куди він так любив їздити на лікування та шопінг. Диктатор помер в Марокко, куди втік після повалення його режиму. Адже на батьківщині він просто довів народ до злиднів, зробив одну з потенційно найбагатших країн Африки однією з найбідніших держав Чорного континенту та взагалі всього світу. Привів Конго до стану крайньої залежності від країн і кредитів. В минулому Заїр, а тепер Демократична Республіка Конго. Вона займає величезну територію в глибині екваторіальної Африки. У цій країні багаті запаси кобальту, міді, золота, алмазів, срібла, цинку та інших природних багатств. За обсягами покладів Конго перевершує будь-яку іншу державу, не тільки Чорного континенту. При цьому колишня бельгійська колонія регулярно посідає перше місце у списках найбідніших країн світу. У своїх бідах жителі країни багато у чому нарікають на цього стильного диктатора, одного з найстрашніших правителів у світі. Секо керував Конго практично всю другу половину двадцятого століття. Хоча він, на відміну від багатьох інших африканських диктаторів, не згодовував масово людей крокодилам і навіть не їв людське м'ясо. Але вистачало інших гріхів.
Il avait un très grand charisme.
У нього була дуже велика харизма, він приваблював усіх
C'était un séducteur. Il séduisait tout le monde.
– білих, чорних, жовтих.
Blanc, noir, jaune, tout le monde était séduit.
J'ai l'impression que Mobutu était un homme qui avait le sentiment Que des forces cosmiques se concentraient en lui.
Він привабив своїм ставленням. Я відчував, що Мобуту був людиною, В якій зосереджено якісь космічні сили.
Він прийшов до влади у тисяча дев'ятсот шістдесятих внаслідок державного перевороту. Тоді він ще називав себе Жозефом Дезір Мобуту. Потім же звелів величати себе Мобуту Сесі Секо Куку Нбенгу Вазабанга. Це означає «великий воїн Мобуту, що йде від перемоги до перемоги і залишає після себе вогонь».
C'est un fauve, félin. Et cela va lui permettre de jouer et de rester au.
Народ повірив йому на початку його правління, його мета була цю віру підкріпити та утримати.
Я говорю тільки про народ. Я не говорю про себе. Глава держави не буде вищим за політику. Я буду арбітром, спостерігачем, помічником.
Великий воїн Мобуту правив, крадучи все, що траплялося. Масштаби обкрадання країни значно перевершили навіть колоніальні часи. В західній пресі це називали клептократією. За скромними підрахунками, диктатор украв не менше п'яти мільярдів доларів. При цьому Конго всі роки його правління було у списку найбідніших держав світу. І залишається досі. Країна нетрів і злиднів, гори сировини, але усе йде повз людей.
Cette pendaison a eu une grande signification pour tout le monde.
Він зробив те, що йому було потрібно.
Parce que c'était un signal clair lancé à l'intention des politiciens et qui disait: c'est moi le patron, tout quiconque ne sera pas d'accord avec moi, eh bien je pourrais le pendre.
Підвищення продажів за кордон було сигналом. Він хотів показати, що політика – це він, він бос. Хто не погодиться, того можна повісити.
Personne ne fera jamais rien.
Гроші свої Секо зберігав у Європі, в Ліхтенштейні. Тоді закони дозволяли майже повну скритність розміщення коштів. Крім того, Мобуту був великим шанувальником елітної нерухомості. Він мав одинадцять палаців резиденцій у самому Заїрі і ще близько тридцяти будинків і віл по всьому світу. Ось, наприклад, віла у Севіньї, швейцарська рів'єра, ось замок під Брюсселем. А це особистий готель на сім поверхів у Парижі. Сюди він прилітав кілька разів на місяць на шопінг із сім'єю. Причому літав на особистому надзвуковому «Конкорді». Найшикарнішим маєтком вважають віллу Дель Маре на Лазуровому березі, містечко поруч із Монако. Будинок площею тисяча шістсот квадратних метрів і маленький гостьовий будиночок усього на вісімсот квадратних метрів. А ще три басейни, садок на три гектари. Нині ця вілла належить російському бізнесменові, його ім'я не називається, вілла зареєстрована на анонімні офшори. Але ЗМІ пишуть, що тут багато років відпочиває коханка Путіна Кабаєва.
Мобуту не був лише корупціонером. Тоді б він не виділявся серед когорти африканських керівників. Секо був ще яскравим демагогом на тему африканського націоналізму. вісімдесят відсотків населення Заїра – племена народності банту. З них більше половини людей не вміли ні читати, ні писати. Для них була розроблена спеціальна ідеологія – мобутизм. Вона допомагала диктатору займатися окозамилюванням.
Ми маємо новий досвід плюралізму в нашій країні. В основі стоїть свобода та добробут для всіх громадян.
Мобуту цілодобово не вилазив із телевізора. Раз у раз міркував про велич Заїра під його керівництвом.
Я клянуся дотримуватися Конституції та законів Республіки Заїр.
А ще Мобуту часто говорив про африканізацію влади, яка раніше належала білим, а тепер народу.
Ми були колонією західних країн, але ми стали західними людьми. Ми банту, і ми залишаємося банту. У нас свої звичаї. Наприклад, повага до вождя – це святе. Не можна жартувати з вождем. Якщо вождь вирішив, то так має бути.
Мобуту, по суті, поставив націоналізм на службу влади, і досить довго це працювало. Класична схема: країну тримає в руках диктатор та його поплічники. Народ нічого не вирішує, але йому пропонують пишатися величчю нації. Мобуту підтримував непохитність своєї влади за допомогою таємної поліції ен де це – Національного центру документації.
Si au Zaïre de Mobutu, il y a une chose qui marche, c'est au moins le service de sécurité.
Усередині країни в Заїрі є одна річ, яка потужно працює – це служба безпеки.
Et ça, c'est vrai, c'est une machine, c'est un appareil qui, qui fonctionnait parfaitement et qui, par conséquent, qui, qui tenait les gens.
Щоправда, це машина, яка працювала бездоганно, тому він тримав усіх людей у руках.
Співробітників ен де це Секо набирав зі свого рідного племені Нгбанді. Плем'я жило в глибинці, в провінції, але Мобуту перевіз їх до столиці та поставив скрізь, де міг.
Loin des auditoires brillants et des syllabus, ces nouvelles recrues apprennent à obéir et à se taire, à défiler.
Друзі та родичі при владі стали звеличувати Мобуту.
Бог послав нам великого пророка, нашого дорогого вождя Мобуту, він наш Месія.
Мобуту регулював потоки, щоб більша частина йшла в ближнє коло, в сім'ю, але диктатор дбав, щоб і іншим перепадали крихти з панського столу. Щоправда, цими крихтами можна було вдосталь насититися, от і лунали на честь лідера пісні. При цьому Мобуту відчував страх за своє майбутнє. В грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Румунії народ скинув Чаушеску. Його розстріляли разом із дружиною. Мобуту мало не вбив редактора каналу, який дав ці кадри в ефір заїрського телебачення. Очевидно, приміряв роль Чаушеску на себе.
Але ніякий страх вже не міг зупинити Секо в його злочинній діяльності на посаді президента. Жадібність перемагала. До кінця сімдесятих років від великої кількості грошей диктатор, схоже, став божеволіти.
C'est l'apprentissage de la soumission et des humiliations de l'armée coloniale pendant sept ans.
Мобуту був із дуже бідної родини. Батьки працювали в обслуговуванні в бельгійців, батько кухарем, мати покоївкою. І коли Секо дорвався до великих грошей, відчув кураж. Палаців та розкоші йому було мало. Гбадоліте – це його рідне село в глухих лісах біля північного кордону країни. Там він збудував гігантський оздоблений мармуром палац «Версаль у джунглях», поруч міжнародний аеропорт для конкордів, нові п'ятизіркові готелі, власна електростанція. Рідне село диктатора перетворилося на фешенебельне місто. Зведення Версалю для Мобуту на нинішні гроші коштувало мільярд доларів. І мешкав він тут як король. Щоденні прийоми та бенкети, одного шампанського із Франції сюди завозилося десять тисяч пляшок на рік.
Коли йому потрібні були гроші, він просив прем'єра дати мільйон. Прем'єр просив банк дати два мільйони, центральний банк давав три, ділив, і всі були задоволені.
Мобуту періодично влаштовував вибори, аби формально продовжити повноваження. Вибори проводилися раз на сім років, кандидат був один, а бюлетенів два – зелений та червоний. Зелений був за мир і єдність, червоний – за зміни та безладдя. Бюлетень потрібно було вибрати і опустити в урну на очах у всіх. Лише жменька людей змогла зважитися опустити червоний папірець.
Ми не нав'язуємо нічого унікального. Наш режим передбачає опозицію. Ми готові збиратися разом, говорити, будувати нашу країну.
А у цих словах диктатора не було правди, точніше, опозиції в країні практично не існувало. З незгодними не церемонилися. Вождь противників Мобуту П'єр Мюлеле якось потрапив у в'язницю до мобутівських костоломів. Йому видавили очі, відрізали геніталії, потім руки та ноги. Пропаганда мобутизму чудово доповнювалась акціями примітивної самореклами. Мобуту влаштовував спортивні шоу. Наприклад, якось привіз знаменитого Мухаммеда Алі, щоб у Заїрі стався поєдинок, який увійде до історії під назвою «Грохот у джунглях».
For right. George moves slow. Ali gets the first punch in. A light right hand taken on the forehead.
Про цей поєдинок часто казали як про одну з найбільших боксерських дуелей двадцятого століття. Він проходив у тропічних умовах, у період дощів та підвищеної вологості. Народ мав видовище і трохи хліба.
А ще Мобуту грав на віруванні африканців у магію. Він сам вірив, виписав із Гвінеї та Сенегалу дві бригади потужних чаклунів, відомих по всій Африці. Вони давали йому поради щодо внутрішньої та зовнішньої політики, допомагали створювати його культ серед забобонних африканців. А Мобуту за це щедро платив магам із бюджету. Ще одним способом завоювати серця народу були локальні війни. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього Мобуту, наприклад, вплутався в Чадсько-лівійську війну. Але вічно дурити, хай навіть і забитих людей з племен не вийшло. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих справи в диктатора чаклуна Мобуту почали йти дедалі гірше. Розграбувавши країну, він спровокував серйозну економічну кризу. Хіба то жарт? Лише офіційно до двадцяти відсотків бюджету країни витрачалося на утримання самого диктатора та його двору.
C'était devenu pire qu'une poutre rongée par des termites.
Це було гірше за стовп із термітами.
Si les, les termites sont dedans, au bout d'un certain temps, la poutre s'écroule d'elle-même.
Якщо там повно термітів, то зрештою стовп падає від вітру. Муха приземлиться на нього і зможе розтоптати.
Il suffit d'un peu de vent qu'une mouche vienne se poser dessus et puis ça suffit et ça.
Ось що сталося з країною після Мобуту.
В результаті це йому вилізло боком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на далекому східному кордоні Заїра спалахнуло антимобутівське повстання. На чолі стояв Кабіла, давній вождь опозиції. Він не визнавав Мобуту та боровся з ним. Щойно повстанці відвоювали невеликий шматок території, їм негайно надали військову допомогу деякі сусідні країни, з якими Мобуту був у конфлікті. Армія Мобуту не хотіла вмирати за диктатора. Населення зустрічало повстанців як визволителів. Після шестимісячної громадянської війни війська Мобуту втекли, а повстанці тріумфально увійшли до столиці. Прихильників Мобуту стало лінчувати просто на вулицях. Портрети диктатора летіли в вогонь. Мобуту ледве встиг ускочити в літак, йому стріляли вслід. Спочатку Секо втік у Того, але надовго там не затримався. Політичний притулок йому дали лише в Марокко, де він помер за кілька місяців. Ті, хто встиг врятуватися з його оточення, усі втекли за кордон, а країна залишилася біля розбитого корита, і склеїти його ніхто не може й досі.
Я говорю тільки про народ. Я не говорю про себе. Глава держави не буде вищим за політику.